Органічні речовини організмів. Органічні речовини утворюються переважно живими організмами. У неживій природі вони можуть накопичуватися після припинення життєдіяльності організмів, які синтезували їх. Органічні речовини – це сполуки, до складу молекул яких обов'язково входять атоми карбону. Найчастіше, окрім карбону, молекули органічних сполук містять гідроген, оксиген і нітроген, рідше – фосфор та сульфур. Органічних сполук налічують набагато більше, ніж неорганічних. Органічні речовини організмів поділяють на такі основні групи: білки, вуглеводи, ліпіди й нуклеїнові кислоти. Між собою ці групи відрізняються особливостями будови молекул і хімічним складом. Наприклад, молекули білків мають у своєму складі сульфур, а молекули нуклеїнових кислот – фосфор. За розмірами молекули органічних речовин поділяють на малі й великі. Масу молекул вимірюють у дальтонах. Один дальтон дорівнює одній атомній одиниці маси. Малими або мікромолекулами вважають молекули органічних речовин, маса яких не перевищує тисячу дальтонів. Якщо маса молекули понад тисячу дальтонів, то їх називають великими органічними молекулами або макромолекулами. До малих молекул належать амінокислоти, моно- та дисахариди, нуклеотиди, жирні кислоти. Великими органічними молекулами є білки, полісахариди, ліпіди, нуклеїнові кислоти. Більшість великих органічних молекул – полімери. Вони складаються зі значної кількості однакових або схожих між собою малих органічних молекул – мономерів. У кожній групі органічних речовин свої мономери, що є елементарними одиницями великих молекул. У білків це амінокислоти, наприклад, лейцин, у вуглеводів – моносахариди, наприклад, глюкоза. А основу нуклеїнових кислот становлять нуклеотиди, зокрема уридиловий нуклеотид. Полімери, що виробляються клітинами живих організмів, називають біополімерами. Наприклад, капрон, який виготовляють штучно, це полімер, а шовк, який виробляють комахи – біополімер. До їхнього складу може входити від одного-двох десятків до декількох мільйонів мономерів. Так, молекула Д Н К першої хромосоми людини складається із чотирьохсот дев'яноста шести мільйонів мономерів. Найвідомішими біополімерами є целюлоза, хітин, крохмаль, глікоген, гемоглобін тощо.